Сьогодні ми поговоримо про те, на яких онлайн-платформах варто продавати свої товари. Вибір майданчика для продажів – це один із ключових етапів, який може визначити успіх вашого бізнесу. Є безліч варіантів, і кожен має свої переваги в залежності від вашої аудиторії, товарів та цілей. Першою і, безумовно, однією з найпопулярніших платформ є Shopify. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче створити свій інтернет-магазин з нуля. Shopify дає величезні можливості для налаштування, автоматизації процесів і управління продажами. Він підходить для будь-якого виду товарів, від одягу до гаджетів. До того ж, Shopify легко інтегрується з іншими сервісами для організації доставки та прийому платежів. Наступна важлива платформа – eBay. Цей майданчик підходить для тих, хто хоче продавати нові чи вживані товари, і навіть для тих, хто займається аукціонами. eBay має величезну аудиторію покупців по всьому світу, і це може бути прекрасною можливістю для виходу на міжнародний ринок. Не менш популярним є Amazon, найбільший онлайн-ретейлер у світі. Якщо у вас є продукти, які мають великий попит, Amazon надає вам доступ до мільйонів покупців. Однак конкуренція тут велика, тому потрібно працювати над видимістю товару та забезпечувати високу якість обслуговування клієнтів. Для тих, хто спеціалізується на ручній роботі або унікальних товарах, ідеальним майданчиком стане Etsy. Ця платформа дозволяє продавати ексклюзивні вироби, такі як ювелірні прикраси, одяг ручної роботи або декоративні предмети. Etsy – це місце, де покупці шукають унікальність і оригінальність. Ще один важливий майданчик для продажів – Facebook Marketplace. Цей сервіс дозволяє продавати товари безпосередньо через соціальну мережу, що дає можливість швидко залучати покупців. Facebook також має потужні інструменти для таргетованої реклами, які дозволяють вам знаходити саме ту аудиторію, яка цікавиться вашими товарами. Не варто забувати про Instagram, особливо якщо ваш товар має яскраву візуальну складову. Мільйони людей використовують Instagram і можливості для продажу через Instagram, зокрема через InstagramShopping. Вибір платформи залежить від того, який товар ви продаєте і яка ваша цільова аудиторія. Найкраще використовувати декілька платформ одночасно, комбінуючи різні стратегії для залучання максимальної кількості покупців. А щоб ваші продажі були зручними та безпечними, ви можете скористатися послугами WesternBid для організації доставки та прийому платежів.